Ці свічки у вигляді квітів лотоса – символ сили людського духу в умовах репресій, які тривають уже двадцять років. Прихильники медитативної практики Фалуньгун у різних країнах проводять мирні акції. Вони розповідають про придушення їхніх однодумців у Китаї. Починаючи з двадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, сотні тисяч китайців були заслані у виправні табори, тисячі зазнали тортур або були вбиті. Масштабну кампанію репресій розв'язав колишній генсек компартії Цзян Цземінь. Перед цим влада з'ясувала, що прихильників Фалуньгун у країні стало більше, ніж партійних комуністів. Для придушення задіяли весь державний апарат і фактично все суспільство. Джао Мейлін бере участь у акції у Франкфурті. До того, як вона поїхала до Німеччини, в Китаї її заарештовували десять разів.
酷刑它的种类很多，不准你上厕所，不 准你睡觉，呃，罚站。
У в'язниці застосовували багато видів катувань. Нам не дозволяли ходити в туалет, спати, змушували довго стояти.
我当时是连续站了 十三天十三夜的时间，我两条 腿肿的已经像水 桶了。
Одного разу я простояла без перерви тринадцять днів і тринадцять ночей.
呃，劳教 所的医生过来，来了一 看，他就说毛细 血管破裂了。
Мої ноги розпухли і були схожі на відра. Саме віра у Фалуньгун і принципи істина, доброта і терпіння допомогли мені пережити ці роки ув'язнення.
他还是在不断的让 他们来给我施压，让我呃转化，让我写不学不练了。
Правозахисні організації кажуть, що сьогодні ув'язнені прихильники Фалуньгун у Китаї найбільша у світі група в'язнів совісті.
Переслідування треба зупинити, бо практикувальники Фалуньгун – мирні люди й мають право на вільне середовище для занять. Не можна репресувати людей за їхні переконання. Переслідування тривають занадто довго.
Водночас усе більше країн, зокрема С Ш А і держави Євросоюзу, засуджують ці репресії. Так, нещодавно Дональд Трамп зустрівся в Білому домі з жертвами релігійних переслідувань. Там виступила й жінка, яка в Китаї зазнала тортур за те, що займалася Фалуньгун. Зараз її чоловік теж в'язень сумління у китайській в'язниці. Жінка боїться, що там його можуть убити, щоб забрати його органи. Згідно з недавніми висновками Міжнародного незалежного трибуналу, таких випадків уже було десятки тисяч.
Everyone here through a lot more than most people could ever endure.
Ви пережили набагато більше, ніж здатна пережити більшість людей.
And I want to congratulate you because that's what you need is congratulations.
І я хочу привітати вас, тому що ви заслуговуєте цих поздоровлень.
Uh, it's really an honor to be with you, and I will stand side by side with you forever.
Для мене справді велика честь бути поряд із вами, і я завжди буду на вашому боці.
Нещодавно уряд С Ш А оголосив про посилення правил видачі американських віз. Тепер відмовлятимуть усім, хто брав або бере участь у порушеннях прав людини і переслідуванні людей за релігійні переконання.